Привіт! Сьогодні 26 червня. Ми сходили в магазин, купили морозива всякого, хліба. Я вам дивіться корочку. Нам прийшла ще одна посилочка Адідаса Ювентус. Короче, у нас футбольна команда, дуже багато речей хороших, бо взагалі дуже прикольна. Яшкес! Таке ось крутишки тут, Данка. Дівено. Ну, зараз ще покажу, що ще є. Є ще така ось футболка, я її буду носити потім в школу. Зараз ось шорти Адідас. І ще одна новенька футболочка. І також ще там є всякі гетери, носки ось такого ось типу. Минулого року я також була в Болгарії, але зовсім на іншому курорті. На берегу я знайшла ось такі ось калінчики. І ще в мене є фарби. Я буду їх розфарбовувати. Також цього року ракушки. І буду робити з них прикраси.